Привіт! Я Блер, і це моя подорож українською. І сьогодні хочу поговорити про ВивченняАнглійської українцями. Я вивчаю українську вже чотири роки, і це був справжній шлях пізнання себе. Я зрозумів, що якщо хочу відчути свої українські корені та зрозуміти, хто я, найважливіше знати мову. Мені пощастило зустріти багато чудових українців на моєму шляху. Це змінило моє життя. Я зустрів людей різного віку, які хочуть вчити англійську. Для когось це необхідність, щоб жити в новій країні, як Канада чи США, інші ще живуть в Україні і хочуть знати англійську для нових можливостей. Я почав свій мовний шлях після п'ятдесяти, і ви теж можете це зробити. Сьогодні хочу сказати про важливість спілкування з носіями мови. Рекомендую дві платформи – Preply та Italki. Там можна говорити з носіями мови вдома. Більшість непрофесійні вчителі, ціни різні. Говорити іноземною буває страшно, але краще практикуватися вдома, ніж боятися на співбесіді. Я щиро рекомендую спробувати хоча б одну годину розмови з викладачем на цих платформах. Чесно скажу, багато чудових викладачів, яких я зустрів там, стали для мене справжніми друзями. Бажаю вам успіху та радості на вашому мовному шляху від усього серця Канади.